Перші чотири з половиною місяці ми були там, ми були в Херсоні. Кожного дня ми працювали, продовжували робити репортажі про колаборантів.
До нас приходили, ми розуміли, що це саме до нас приходять, шукають нас, шукають через сусідів, шукають в, в дворі. Один раз Євгенія стикнулася з тими чотирма особами, які приїхали, там двоє в формі, двоє не в формі, і вони одразу пішли до нас, на наш поверх. От, тому нам довелося, ну, передислоковуватися і не один раз. Дзвінок в двері, я розумію, що це чужі. Я обережненько підходжу, там дивлюся в глазок і бачу, що там стоїть кремезний чолов'яга, він з автоматом, поліцаї прийшли шукати. От. І він починає на себе двері намагатися відчинити. А я зсередини ці двері тримаю вільною рукою. Обов'язково е, має бути історія, чому ти виїжджаєш, куди ти їдеш. Я е, максимально зробив з себе е, мирний е, вигляд. Я поголився, е, там порізався, заклеївся, залишив цей шматочок паперу на собі, одягнув шапочку, одягнув там сонцезахисні окуляри, взяв кота в переноску, переноску цю обійняв. І коли на блокпостах відкривалися двері, то я сидів з котом, принаймні на двох блокпостах тупо кіт врятував всіх, бо а, ті кадирівці, які заходили в автобус, вони дивилися не на людей, вони дивилися на кота. А, і запитувалися, о, який красивий котик.
Вони малюють з мене якогось терориста, нациста, бандерівця, який співпрацює з різними спецслужбами, якими тільки можна в Україні, <laughs> агентом і так далі. Ну, то їхня версія.
Виїжджати я повинна була не своїм вже паспортом, тому що я вже в них була в списках, і тому я виїжджала а, з чужим паспортом. Сімки я витягла з телефонів, їх поклала в носок. <laughs> Я подумала так собі, що пригадала, ну, подумала, що вони не стануть мене роздягати, я ж жінка все ж таки.
Почали по нас стріляти. Стріляли спочатку у повітря і почалися чотири години найжахливіші в нашому житті. На той момент можна було на територію України виїхати нелегальними якимись там шляхами через сімнадцять блокпостів, до, з них більшість це були блокпости не наші. Чоловіка роздягали, шукали в нього якісь там татуювання, сліди від поранень, там, чи які у вас є зв'язки з В С У. Дуже переживала і хвилювалася, коли спочатку у нас допитували втрьох, тоді по одному.
І вже умови такі були, тримали психологічно, якось старалися діяти так, щоб людям було некомфортно. Тримали на сонці. Умов для людей, які очікують перетину кордону, ніяких. Тобто під сонцем стояли, або це іде дощ, сніг, затримували документи, і кожен не розумів, що відбувається, тобто не знав, чи що це якась перевірка, чи може його в чомусь запідозрили. Виїхати з окупації, особливо там, де я знаходилась, було дуже складно. З одного боку Росія, з іншого боку йшли бої, жорсткі бої.
Я, виявляється, ніколи не замислювалася над тим, як я люблю Україну. Найбільше оці наші е, досягнення, наша там свобода і можливість робити вибір. Е, коли нас їх позбавили, от тоді я зрозуміла, що це у нас було і яка це була цінність.